Реставрація пам'ятників є ознакою того, що ми шануємо наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Деталі у сюжеті. У Бродах завершили реставрацію пам'ятника Героям Небесної Сотні. Роботи провели оперативно та за короткий проміжок часу покращили стан підніжжя пам'ятника. Герої Небесної Сотні – це ті янголи-охоронці, які віддали найдорожче – своє життя за вільну та незалежну Україну, які хотіли, щоб Україна була у складі Європейського Союзу. Але лютий дві тисячі чотирнадцятого року назавжди перекреслив їх мрію на світле життя. Після моторошних подій на Майдані місцева влада у Бродах у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року встановила пам'ятник Героям Небесної Сотні біля Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, де щорічно відбуваються віча з нагоди вшанування пам'яті цих світлих, мужніх і незабутніх людей. В загальному підніжжя пам'ятника, куди покладають квіти, вшановуючи Героїв Небесної Сотні, тепер має більш презентабельний вигляд. Тут відновили усі букви на підніжжі та пофарбували його. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.